Відчуваю ще повної диктатури, але я вам можу сказати, що дійсно максимальна кількість рішень приймається президентом, максимальна кількість державних органів зорієнтована на президента, і, напевно, відповідальність в повному обсязі за питання війни, за питання міжнародні 100% на президенті. І ми на сьогоднішній день це маємо. Для країни, для людей диктатура – це точно в мінус завжди. Але для перемоги війни, можливо, це той інструмент, який може допомогти перемогти ворога. Але ми маємо зрозуміти, що ми боремося з не меншою, ну, з тоталізованою країною точно і диктаторським режимом на рівні найвищому, щонайменше на сьогоднішній день це відчувають, напевно, наші окуповані території, на яких були псевдовибори, де людей примушували і вони боялися не поставити галочку при голосуванні, тому що питання життя і смерті, або ти поставиш галочку, або ти будеш вбитий, скажімо так, да, прямо. Напевно, воно і є елементом диктатури, в тому числі, яку ми бачимо на сьогоднішній день на наших територіях, на жаль, зі сторони
А з нашого боку, як це буде змінюватися, як це буде проявлятися, як буде змінюватися керування країною? Ну, що це означає на практиці?
Я думаю, що навіть найбільша фантазія ще не бачить, як може бути диктатура в сучасному світі, які межі чи існують її. Історія нашої країни пов'язує всі питання, всі події саме з волелюбністю, з свободолюбивістю українців.